І всім привіт, любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні ми з вами оглянемо таку рулеточку, як розіграш Strv K Конінг. Тобто Strv K. Що можна сказати? Strv K — це прикольний танк 10 рівня, до якого ми повернемося на моєму основному аккаунті, тому що зараз я на твінку. На основному аккаунті він в мене є, і мені дали рулетку на сертифікат 10 рівня. Тому записую відео на твінку. Що ж можу сказати за цю рулетку? Вона, ну, на диво справедлива. Порівняно з тими, що були рулетки до того, вона навіть вигідна, тому що за танк 10 рівня в легендарному камуфляжі із купою контейнерів срібла і тому подібного ви платите всього 20 тисяч золота. Це доволі низька ціна за даний танк, тому мушу сказати, що ця рулетка доволі справедлива. Має вона в нас цілих 16 прокрутів, тому, ну, в принципі, я би її рекомендував би крутити більшості гравців, хто хоче взагалі собі танк 10 рівня, тому що Strv K — це доволі цікавий танк 10 рівня, який ми катнемо в мене на основному аккаунті. Звичайно, в нинішньому рандомі нормальної тверезої оцінки дати, тверезу оцінку дати було доволі важко, тому що це все-таки Strv K, а рандом у нас поламаний зараз, тому не знаю, побачимо, як в нас вийде це зробити. Добре, що у нас тут по шансам? На Strv K доволі низький шанс, це 0,002%, то, ну, в принципі, логічно, що він випаде десь на останньому, передостанньому прокруті. На його, до речі, легендарний камуфляж, де він тут? Легендарний камуфляж, шанси доволі високі. Тобто він може нам випасти. Ну що ж, давайте зробимо декілька прокрутів. Давайте, в принципі, покрутимо на 4000 золота, які в мене тут лежали на цьому твінк аккаунті. Так, 100 тисяч кредитів. На цьому, до речі, твінк аккаунті я доволі давно не грав, тому заодно перевіримо, наскільки Wargaming підкручує гравцям, які давно не заходили в гру. От мені цікаво, правда це все-таки чи брехня? 400 золота. Ну, дивіться, на диво ми поки що в плюс пішли. Пішли в плюс навіть на 100 золота. Непогано, в принципі. Можливо, мені Strv K видасть гра, слухайте, дивіться, дві чорних скриньки підряд видало. Ну, слухайте, це не найгірший дроп, це навпаки доволі хороший дроп. Я, в принципі, по суті, витягнув чорні скриньки, хоча міг витягнути спокійно кредити ще раз і спокійно витягнути якісь ікси там чи щось таке. Але я витягнув, ну, чи той же містичний контейнер. Хоча я, до речі, на шанси не подивився, але я думаю, що на ікси чи на містичний чи на кредити шанс був вищий.
О, слухайте, європейський контейнер. А що мені сьогодні так якось по контейнерах пішло? Ну давай, добре, я його відкладу поки що. Може ще два європейських відкриємо, буде, ну ще витягнемо два. Ну, вже пішли кредити. Ну, тобто, бачите, тут якби, ну, до кінця ми її точно не докрутимо, ну, можливо, якось окупитися вийде хоч трішечки. Ну, хоч якийсь танк витягнемо. Ікси, які тут будуть валятися до кінця, не знаю, до кінця <laughs> цієї гри, можливо. О, ще містичний контейнер. Ну, добре, давайте його зараз відкриємо. Європейський, можливо, також треба було зараз відкривати. Ну, гаразд. 500 золота. Слухайте, <laughs> а чому, що так, щось так підкручує зараз? Щось так підкручує, неймовірно, прямо, якщо чесно, аж диву даєшся якомусь. Ну добре, ми викрутили бій, викрутили. У нас ще тут європейський контейнер. Давайте його відкриємо. Давай мені якусь кару 45 тонн, щоб я був шокований. Ні, не дає. О, у мене ще тут, до речі, кульки були. Давайте ми їх обміняємо. Я вже й забув, слухайте, про них. Давайте, у нас ще з вами є на один прокрут. А, ні, немає. Але ми можемо з вами продати бластероїд. Давайте ми продамо. Просто так чисто робимо контент. Я впевнений, я на цей аккаунт більше в житті не зайду. Робимо контент. Давайте. Продав бластероїда. Ну тут, в принципі, тут може випасти якийсь шлак, але, ну, випадає легендарний камуфляж Конінг. Ну, це прикольний легендарний камуфляж. Добре, давайте, в принципі, подивимося, скільки ми прокрутили. Я прокрутив більшу половину рулетки і, ну, в принципі, можу сказати, що, ну, вона доволі вигідна. Тобто, ну, мені здається, що вона цікава. Тобто, ну, мені з урахуванням того, що мені не найкращий дроп з чорних скриньок дали, але і не найгірший, тобто середній. Вона доволі цікава і, ну, в принципі, я на ній 1000, плюс 1000 у мене було тільки з містиків і з чорних скриньок. Плюс ще є, збери їх усі 6 штучок. Може, з них щось випаде. Ну, тобто, мені здається, рулетка цікава. Добре, давайте зараз я тоді ще хотів сказати за ось дану пропозицію для новачків уже. Що, ну, не ведіться на дану пропозицію, тому що, ну, вона така собі, чесно. Зараз пісок вбитий в грі і, скоріш за все, ви потім на цих танках не будете грати. Що із цікавого тут є, якщо так розглянути кожен із цих танків, ну, то це, напевне, все-таки ПЗ 4, ой, ПЗ 5-6. Доволі непоганий апарат, як я дивлюся, як він грається, доволі непогано. Решта, ну, така собі. Ну, Експенсер може ще щось зможе. Але, ну, давайте об'єктивно, це п'ятий рівень, це шлак. Можна вже краще щось інше купити в магазині.
Якийсь танчик, там, наприклад, не знаю, ну трішки доплатити, звичайно, і купити там якийсь уже восьмий рівень, який буде гратися непогано. Добре, давайте зайдемо тоді на основний аккаунт, і я вам покажу, що таке Конінг. Ну от ми вже з вами на основному аккаунті, я вже взяв Конінга, тільки що це в мене тут світиться новим? Подарунок якийсь. А, до речі, стосовно подарунка. Вийшов новий подарунок в Wargaming. Але, дивіться, яка тут річ? Багато хто може забайтитись і сказати: о, халява, дають безкоштовну снігову кулю, сертифікат чи щось таке. Дивіться прикол. Ось шанс на цієї коробки з дарунками. І це розробники не дають нам на халяву золото там, чи кулю, чи щось таке. Вони нам дають просто одну коробку за 50 тисяч вільного досвіду. Чи класно це? Ну, не сказав би, чесно. Тобто, ну, це халява, безумовно, але з неї може випасти цілих нічого. Давайте от відкриємо. До речі, при відкритті вилазить отака от помилка. 50 золота і 5 синіх бустерів. Класний подарунок від Wargaming. Справді хороший. Ну, тобто, розумієте, ось ця суть цього подарунку. Я не скажу, що це погано, і не буду казати, що це добре, але, ну, мені здається, що цього маловато для гравців. Так, давайте ми перейдемо безпосередньо до самого Strv K. Що ж тут, давайте розглянемо, в принципі, по поличках, як я це завжди люблю робити. Давайте спорядження. По спорядженню, що я тут поставив? Я тут поставив, в принципі, те, що пропонує гра, тому що, ну, це найпростіше спорядження, і з ним просто навчитися грати. Саме тому ставите його і не будете знати собі біди. На рахунок амуніції, ну, тут я поставив лосося на грилі, тут я поставив поліпшене пальне і хрусткі хлібці. Але можете ставити замість хрустких хлібців посилений навісний захист, він дає плюс 6 до міцності. Але мені все-таки здається, що хлібці буде краще. Тому тут уже дивіться самі, але мені здається, все-таки спробувати з хлібцями варто. По боєкомплекту заряджаєте плюс-мінус отак от і не знаєте проблем. Фугаси тут не дуже хороші, тому на них сильно не надійтесь. У вас є бронебійні, у вас є підкалібери, в яких, до речі, бронебій хороший. 375 може... Це шкода. 331 може бути на виході бронебій, тобто, ну, доволі непоганий бронебій. Бачите, в принципі, тому якось так. Обладнання, що по обладнанню? Тут, в принципі, можна стандартно поставити калібровані снаряди, перезарядка дозволяє, захисний комплект, поліпшену оптику, оскільки це важкий танк, посилені механізми наведення, час зведення збільшують, зменшують, хоча тут він і так просто комфортний, можна його ще комфортнішим зробити. Бронювання, щоб хоч щось міг відбивати, так як це важкий танк. Підкручені оберти двигуна, далі збалансована гармата. Ну, підкручені оберти двигуна по зрозумілим причинам кращі за поліпшене керування, тому тут, я думаю, зрозуміло. Збалансована гармата. Збалансована гармата збільшує шанс влучання, радіус, коротше, зменшуємо ми, що також класно. У нас і так танк точний, буде ще точніший. Ящик з інструментами, ну, для ремонту модулів, безумовно, тому що, ну, це лайно. Це лайно, це всі кажуть, що це лайно, тому ставимо ящик з інструментами. І першокласне спорядження, тому що щоб наш адреналін чи наш форсаж діяли довше. Тепер давайте перейдемо, безумовно, до самого танка. Які в нього є фішки, які в нього є плюси. Плюси його — це його гармата, яка просто, ну, шикарна. В нього гармата має бойову стабілізацію, час зведення 3,2 секунди, для важкого танка дуже крутий показник. Розкид також просто шикарний, тобто це снайперський танк. ДПМ також 3000, дуже хороший. Перезарядка також, ну просто гармата тут дуже гарна. Насправді, бронювання, звичайно, таке собі, тому що, ну, якщо тут подивитися, то тут башта міцна, а корпус не дуже. Ну, тобто, башта міцна, і в нас тут є КВН 9 градусів, можна від них відігравати. Тобто, ну, тут фішка в гарматі. Фішка в гарматі, і можна щось башти спробувати відбити. І тепер давайте по найболючнішому, це ми зараз підемо в звичайний рандом, от в мене звичайний режим стоїть. І спробуємо його якось реалізувати. Можливо, навіть зустрічний бій вимкнемо, вімкнемо перевагу, хай буде так краще перевага. Може там хоч трішечки краще. Бо зараз, якщо чесно, рандом поламаний, івентний рандом найкраще явище, яке є в даній грі. Саме тому я не катаю івентний рандом. Тобто зараз навіть важко якось обкатати танк і сформувати про нього якусь думку чи нагадати його механіки. Тому що немає де обкатувати просто. Ну, івентний рандом — це просто жах. Ну, можна, звичайно, рейтинг хтось скаже катати, але, ну, рейтинг
В бій!
там також не завжди все гладко йде. Там більше йде не на перемоги, а на якісь, я не знаю, на стріл, шкоди. Ну, коротше, там також свої нюанси. Тобто, ну, краще всього в рандомі обкатувати, звичайно. Але як рандом поламаний, то де ж ти обкатаєш? Правильно? Ніде. Знаєте, я от хочу от сюди, насправді, поїхати зараз. Покажу вам. Така позиція доволі непогана для більшості танків на цій карті. Я її для себе нещодавно відкрив. Мені противники її показали, супротивники. Тому можна спробувати ось от звідси виїжджати і накидувати. В принципі, у нас КВ не дозволяють, башта також дозволяє. Тому зачарований чи що?
Зачарований чи що?
Ну, не пробиваємо. Першим пострілом не пробиваємо. Кранвагна.
Товстошкіра скотина.
А от те, що ми ФВ не пробили, оце вже, до речі, доволі дивно, насправді. Як для даної гри, щоб ФВ не пробивати, ну це не знаю, це... Що ж ви всі такі заброньовані, гади? До речі, я так розумію, що тут калібровані снаряди прямо, ну, дуже мають допомагати, тому що, ну, ви подивіться, просто, ну, не пробиваєш ФВ, ну, що ти будеш робити?
Пряме попадання.
Ну, як так? Ну, ФВ має шитися, скоріш за все. Ну, не пробив один раз, другий загуслив, ну, прикольно, правда? Прикольно, ні? Ну,
Пошкодження гусениці. Шанс розриву збільшено.
я не знаю просто. Тут, насправді, або я вже розучився грати, або тут реально сидять такі от задроти, які тут просто, не знаю, по КД просто.
Роззули гандони.
Ну, я не розумію, зараз от івентний рандом зовсім по-інакшому грається. Ніхто позиції не тримає, всі якусь таку дурість роблять. Ти дивишся на це, якось аж гірко в роті робиться від такого рандому.
О, як різко, таки вийшло.
Ну, просто рандом покалічений.
От зараза, та що за ганьба?
Ну, от дивіться, 0 в 4. Ну, тобто це, безумовно, я ХП погано розміняв. Я тут не це... Не виправдовуюся, але ну ви подивіться, от 0 в 4, ну як це? Як так взагалі має гратися гра? Ну такого, і такий кожен бій практично. Ну давайте, от для порівняння, я зараз дочекаюсь поразки, тут перемоги не буде. І побачите другий бій. Другий бій такий самий буде. Я вам дам, можу навіть спойлер дати. Ось, цей бій закінчився доволі швидко, і це поразка. Ну, в принципі, очевидно. Зливаємо стату в рандомі. Клас. Що ж можу сказати? Ну, гра, безумовно, чесна і справедлива. Ну, ні, ну просто це івентний рандом, це всі так кажуть. Ой. Да, івентний рандом, правильно тут сказав. На стрілу не зробив, шкоди не наніс, взагалі молодець. Давайте ще один бій. Вони просто якось, не знаю, супротивників важче стало читати в івентному рандомі. Якось вони такі речі, буває, моментами роблять, що ти просто, ну, не можеш зрозуміти, як. Але я вам також скажу, що танк доволі важкий в освоєнні. Тобто це не тільки від івентний, не івентний рандом залежить, танк реально важкий. Тобто, ну, це не якийсь там ІС-7 чи Е100, на якому все кристалічно зрозуміло.
Почалася вистава.
Тут треба думати. Тут треба думати. І от я не знаю, от зараз мені знову страшно, що зараз буде якийсь, як завжди, щось неймовірне буде або від союзників, або від супротивників.
Ну добре, давайте спробуємо відіграти тут від непоганого такого рельєфчика. Якщо ви мені напишете в коментарях, що я рак і не розбираюсь в грі і все там нормально, просто я не можу реалізувати цю машину. Можливо, ви будете праві, в принципі, я не відмовляюсь від цих слів. Я просто вам показую, як, скоріш за все, буде гратися ця машина у ваших руках. Тобто, ну, я середній гравець, мені там... Я не статист, і, в принципі, в цьому і фішка, напевне, цього каналу і цього відео. Що я вам показую те, як він буде відчуватися у вас в руках.
В яблучко, як білці в око.
Не те, як там, припустимо, вам статисти кажуть, хороший, нехороший танк. Я вам просто скажу те, як він буде в ваших руках відчуватись.
Влучив.
І як ви будете плюс-мінус його реалізовувати. Тому що, ну, танк не те, щоб легкий, але й не те, щоб складний, такий. Дивіться, це я на голді, це на голді. Просто це ще під каліброваними снарядами. Тобто з бронепробоєм в нього проблеми трішечки є. Тобто, ну, йому трішечки десь в моментах не вистачає того бронепробою. Тому, ну, тут уже треба ставити калібровані снаряди без варіантів. Перезарядка тут хороша, а от каліброваних снарядів не вистачає. Зараз спробуємо покошмарити сотого. Або Левандовського, до речі.
Нас куштуй.
Може, а можливо і того, і того.
О, козак!
В принципі, ну, поки що настріл іде, звичайно, союзники якось ракують, як завжди.
Є!
Тут погано те, що тут, ну, ДПМ є, так, але, ну, альфа невелика, тобто, ну, не вийде так забирати супротивників там одного за одним. Оце трішечки важковато в цьому танку, що тут граєш, по суті, не від альфи, а від перезарядки.
А, так! Непогано.
Це от в цьому і важкість реалізації даного апарата. Тобто, ну, завжди простіше реалізувати, коли в тебе альфа велика, а не коли в тебе там перезарядка хороша.
Так, ні. На ходу підкови зривав.
Тобто, ну, цей момент, з яким треба рахуватись. Просто я вважаю так особисто.
Справжній козак задарма не вмирає.
Ну, сотого ми забираємо, в принципі. В принципі, непогано витримали натиск. Я вважаю, непогано. Зараз треба ще бачата десь підрозібрати трішки. От він десь тут сидить у нас.
Оце влупив.
Оце влупив. На, трішечки спробуємо підрозірвати бачата. Можливо, в нас навіть це вийде. Можливо, в нас вдасться це зробити.
Командир, ну ти снайпер.
В принципі, навіть іще одну, думаю, видам по ньому.
Дуже добре. Робили, повторимо.
Навіть ще одну видам. Непогано, слухайте. Непогано, в принципі. В апріорі добре. Зараз, до речі, реалізація пішла. Ну, от зараз плюс-мінус непогано виходить. Не те, щоб це прямо моя заслуга, але, ну, може, можливо, навіть моя. Може.
Давайте заберемо тоді їхнього Т-62, Т-62, щоб він не заважав.
Ворог убитий.
Залишається Бачат і залишається Баджер. Ну, доволі серйозні супротивники, що один, що другий. Ну, я думаю, Бачата треба зібрати зараз, бо якщо ми зараз його не заберемо, Баджер з ним об'єднається і буде, в принципі, не дуже добре. Не буду ризикувати, він, скоріш за все, за будівлею. Ну, про що я і говорив. Якщо там Баджер АФК, то це, в принципі, перемога. Ну, це не те, щоб... Так, там Баджер АФК, нормально. Можемо навіть настріляти по Баджеру, і буде, в принципі, непогано. <laughs> Чому ні?
Робили!
В принципі, слухайте, непогано. Можливо, навіть це буде доволі гарна така гра.
Непогано. Давай ще.
Давай, можливо, перезарядки навіть вистачить. Давай, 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 давай. Супер. Ну, оце була непогана гра. Не скажу, що вав імба, але, в принципі, ну, мені здається, непогана. Тобто, ну, такий непоганий <laughs> огляд на Strv K. Я думав, чесно, буде гірше набагато. Ну, тут дуже багато, насправді, чого вирішує. Ну, це івентний рандом. Тобто там сотка і Левандовський, трішечки я помились, і ми би програли би цю гру. Мені так здається. Ну і майстра, до речі, взяли. Слухайте, непогано, чесно вам скажу. Добра гра вийшла на огляд, <laughs> чесно. Я не думав, що буде прямо такий потужний огляд на Strv K. Я б навіть, знаєте, цей бій собі зберіг. Мені, ну, він прям сподобався. Я, можливо, його навіть перезаписав би. А може, з цього бою і виріжу, в принципі. Тому якось так. Ось такий ось у нас вийшов бій на Strv K. Я думаю, ви зрозуміли, що танк доволі складний і на ньому треба рухатись. На ньому не можна так тупо стояти, там, як відсотки, там башту підставляти. Ні, на ньому треба дивитися і старатись розмінювати здоров'я так, ну, взагалі не розмінювати, або відмансовувати, як я це зробив з Єсотем, розводив його на постріл. Тому якось так. Ну а на цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, пишіть, як вам був даний огляд і чи сподобався він, і чи був він вам корисним. А також пишіть вашу думку про Strv K. На цьому все. Всім вам вдачі і до зустрічі!